Знову заміряю витрату електроенергії за містом. Ось їду. Зараз трохи тут заважають якби розігнатись. Поставив круїз на 105. В принципі, нормально. Подорож у мене буде кілометрів приблизно 280. І дивимось, поки що проїхав 31 кілометр. Витрата середня 13,6. Ось тут подивимось, що у нас по електроенергії. Ось так, 94%, 498 запас ходу. Зарядився до 100, показувало 530. Будемо спостерігати. Проїхав вже 164 кілометри, середня витрата вон 12,6. Але це, ну, так скажу, маршрут не дуже, там і села по дорозі були, і міста, і тому середня швидкість, я думаю, кілометрів 80. Хоча круїз ставив на 105, тобто де була можливість, то їхав 105, але загалом швидкість менша. Так, подивимося, що у нас тут по процентах. 70%, 363 запас поки що. Їдемо далі. Так, що ми маємо? 236 пробігу, середній 13,3. Нарешті дорога нормальна. Їдемо на круїзі 100. Тут подивимося, що у нас по заряду. По заряду 52% залишок і 266 запас ходу. Ну, поки що мені подобається. Проїхав я свою подорож. І що ми маємо в результаті? Ось, як бачите, 283 км проїхав, 13 кВт середня витрата електроенергії. І тут у нас 43%, 215 запас ходу. Тобто, в принципі, якщо додати 215 плюс 283, там виходить 488, ні, 498. Ну, в принципі, на початок моєї подорожі показувало 530. Це після їзди по місту вона розраховувала. Тому я вважаю, що геть непоганий показник. Ще 215 у мене кілометрів в запасі. Класно.